Що ти робиш?
Попала лампа сенсорна. Вона робоча, світить, ось, включається, все нормально. Але виходить, що в неї за місяць іде саморозряд повний акумулятора. І світить вона десь до чотирьох годин, ще й не на максимальній потужності десь процентів сорок. Тобто треба подивитися, що тут з неї з акумулятором. Будемо її розбирати.
Що ти робиш?
Я розбираю далі її.
Ти розкрутив, а тепер що ти робиш?
Так. А там, я так розумію, що є якісь маленькі защолочки якісь. Будемо зараз їх відщибувати. Ось вже відщибується. Так, одну сторону відкрили. Відкриваємо іншу. Зараз спробуємо розкрити її вже так. Ще внизу тут тримає. Так. Так. Що тут внизу?
О, все, відкрили. Виключимо лампу. Ага, дивимось, що у нас тут з акумулятором. Запакований термоусадки. На термоусадки написано марка є акумулятора тисяча двісті, дві тисячі шістнадцятий рік. Так, ну це на термоусадці таке напаковано. Зараз подивимося, напечатано. А дивимося, що тут зараз буде в нас на самому акумуляторі. Так, ми відкрили акумулятор. На акумуляторі не написано взагалі нічого. Ось.
Шо ти робиш?
Ну, зараз будемо від'єднувати акумулятор цей, що тут був. Поставимо новий. Так. Тут іде сварка точечна. Ось відриваємо. А тут просто, може, і припаяли. Підрівнюємо контакти. Тут трохи вирвати, то вони деформовані. Будемо ставити ось такий акумулятор. Протестований, вже з характеристиками на ньому написаний. Ємність, опір, вольтаж. Хороший, сюди підійде. Panasonic. Ось тут може видно.
Так, наносимо кислоту буквально чуть-чуть. Як кажуть, аби було на контакти, щоб їх позалужувати.
Залужувать — що це означає?
Ну, залудить означає нанести каніфолі припой вже готовий. А потім уже просто приложити паяльничок ось між контактами, і воно прихвачується. Оп, чуть-чуть малесенька капочка. Так. Тепер беремо паяльник. Так. Оп, есть, ми нанесли ось трошки ось. Видно даже припоя. Тепер наносимо сюди. Так, тут маловато трохи. Тепер наносимо сюди. От. Ось хорошо видно, як ми залудили. Тепер тут плюсовий. Так. А тепер будемо паяти все. Акумулятор можна поставити, наприклад, в відкрите плоскогубці. Зараз припаяємо мінус поки що. Оп.
Тримається. Тепер паяємо плюс. Так. Перевіримо, чи тримається. Тримається. Все, акумулятор поміняли, запаяли, зараз будемо збирати лампу. Лампу зібрали. А тепер включаємо. Ось включаємо, а вона не світить. Такі плати, як правило, які стоять тут в лампах, коли витягується акумулятор, там щось китайці придумали, що воно скидає всі настройки. Вставляємо зарядне. Включаємо його. Лампа включилась на зарядку. Включаємо. Лампа світить. Тепер заряд не виключаємо.
І лампа працює від акумулятора. Все, лампа готова до роботи. А якщо вам цікава доля старого акумулятора, то дивіться відео до кінця.
Характеристики акумулятора, який був витягнутий із лампи і заряджений на зарядному пристрої. Не відповідає ємність заявленій. На акумуляторі взагалі нема надписів, скільки, яка ємність і якої він фірми виробітка, хто виробник.